Ліна Костенко «А затишок співає, мов сирена». А затишок співає, мов сирена. Не треба воску, я не Одіссей. Вже леви ждуть, і жде моя арена. Життя, мабуть, це завжди колізей. І завжди люди гинули за віру. Цей спорт одвічний віднайшли не ми. Тут головне дивитись в очі звіру і просто залишатися людьми. Коли мене потягнуть на арену, коли на мене звіра нацькують, о, я впізнаю ту непроторену глупоту вашу, вашу мстиву лють. Воно в мені, святе моє повстання. Дивлюсь я в кривавий ваш туман катам своїм і вмить свою останню. Скажу, як той найперший з християн. Мене спалить у вас немає змоги. Вогонь холодний, він уже погас. І ваші леви лижуть мені ноги, і ваші слуги насміялись з вас.